Всім привіт! Зараз направляюся в зал після довгої перерви, ну як довгої. Не тренувався приблизно півтора тижня нормально, так як мене трошки боліла зв'язка на правій руці, така як коли борешся на армреслінгу, і це було дуже неприємно, не хотів тренуватися, щоб не сильно її не нарушати і щоб вона зажила, перестала боліти. Зараз відчувається так, що вона вже, можливо, зажила. І зараз я направляюся в зал, буду тренуватися, буду присідати, але почну, певно, щось з дуже легкого. Буду присідати сто або сто двадцять кілограмів, декілька підходів і трошки, зовсім трошки щось там зроблю ще на ноги і трошки плечі. Так от, із такої ввідної тренування почну тренуватися знову. Скоро, до речі, будуть якісь там змагання по троєборству, триборству. Але я не знаю, чи буду я, чи ні, я не дуже готовий. До речі, я ще почав е, худнути. Вирішив, що хочу схуднути, спробувати схуднути в шістдесят шосту категорію. Наразі я мав приблизно сімдесят три сімдесят чотири кілограми, а зараз, не знаю, в залі зважуся, подивлюся, наскільки я схуднув. Я надіюся, що в залі буду важити десь сімдесят один одягнутий, сімдесят два максимум. Це вже нормально, хороший результат, бо коли вже важиш сім, цей, сімдесят, шістдесят дев'ять, то шістдесят шість скинути вже не є проблема. Отак от, через хвилинку ви вже побачите, як я буду присідати. Дивіться. Що, ви бачили, як оптимістично я казав, наскільки я похудав? Насправді я похудав не настільки, але все одно схуднув, так що вже добре. Але треба ще скинути приблизно чотири кілограми і тоді вже можна в шістдесят шосту категорію. Тобто це ще дуже велика робота, це ще півроку, напевно, якщо помаленьку худати. А зараз іду присідати, на штанзі вже сто двадцять кілограмів. Йду. сто двадцять на п'ять, зроблю таких три підходи.
Тренування в цілому вийшло непогане. Присів сто двадцять три підходи по п'ять повторів, потім трошки е, зробив, прокачав ноги, квадріцепси зовсім чуть-чуть, зробив жим стоячи і покачав дельти і передпліччя. Що ще можу сказати? В принципі, чудово, я важу вже сімдесят три кілограми чотириста грам вроді в залі зважив. Це вже супер, так як зазвичай сімдесят п'ять і чотири було, тобто два кілограми я скинув. Що в планах маю, то я надіюся, що за найближчі півроку скину до шістдесят шість кілограмів. Але це не точно. Буду пробувати ходити, але це теж не точно. Хоча б то три дні у тиждень ходити по, не знаю, декілька кілометрів, можливо, шість. Отак от. Треба буде зняти актуальну форму і подивитися, чи щось зміниться на краще, чи ні. А ви можете на цей момент поставити вподобайку і підписатися на канал, хто не підписаний. Бувайте!